Це швейцарський годинник в халатах, в шапочках, в хірургічних костюмах. Тільки він е, такий різнобарвний і з домішками емоцій періодичними. Але це цікавий годинник, який, якщо ти правильно настроїш і хочеться одягати кожного дня.
Так про роботу в операційній говорить Олексій Кизименко. Хірургом у другій міській лікарні Полтави чоловік працює п'ятнадцять років.
Професія вибрала мене, мені здається, не я її. Мені здається, це найбільш цікава, найбільш динамічна професія, і найбільш можна в цій, саме в цій професії себе проявити і допомогти людям.
Принципи роботи хірургів нині довелося змінювати. Це через початок повномасштабного вторгнення російських військ дві тисячі двадцять другого, говорить Олексій Кизименко.
Ми маємо нашу справу з такими нозологіями, які ми читали до того тільки в, в, в літературі. Ми змогли виробити нові алгоритми роботи, ми змогли застосувати, як на мене, найсучасніші якісь підходи тактичні, і в тому числі і наших європейських колег, американських колег, які підкріплені доказовою медициною. І ними активно користуємося.
Нині у другій міській лікарні Полтави діє три хірургічні відділення. Там працюють майже тридцять хірургів. Про це Суспільному розповів директор медзакладу Максим Дудченко.
У нас був дуже короткий період становлення нашої хірургічної служби. Почалось повномасштабне вторгнення, у нас не було часу. Але за цей період ми створили ці відділення і всі стали робити на один лад. Ми всі розуміємо, що в цей складний період ми не тільки рятуємо життя пацієнтів, постраждалих, переміщених осіб. Ми і навчаємось, і проводимо, вдосконалюємося в хірургічній галузі.
дев'яносто п'ять відсотків оперативних втручань проводять лапароскопічно, каже Максим Дудченко.
Операція стандартна, планова, і, як завжди, у нас це є учбовим процесом. Оперативне втручання проводиться з приводу жовчокам'яної хвороби, хронічного калькульозного холециститу. Ви бачите, що ні каплі крові не, не виділилось, без кровопотері, косметично. Хвора ввечері буде ходити. Завтра кушати і збиратись додому.
Юлія Ігольник до хірургічного підрозділу цього медзакладу потрапила ще студенткою дві тисячі одинадцятого року. Нині очолює одне із відділень.
Юрівна у вас золотий чоловік. Не те, що а дійсно правда. Що спеціаліст від Бога, то це я навіть не скажу.
Мені дуже подобається як врач.
Перед кожною операцією кожен хірург готується. Він у голові собі уявляє план операції, який він робить. Хоча хірургія іноді заставляє нас змінювати плани і приймати миттєві рішення з приводу того чи іншого нашого руху навіть.
Найбільшим випробуванням за роки роботи Юлія Ігольник говорить, зокрема, про третє вересня дві тисячі двадцять четвертого. Тоді російські ракети вдарили по інституту зв'язку у Полтаві.
Коли у нас було масове поступлення пацієнтів після травм, там були складні, досить складні травми у таких пацієнтів, і ми приймали рішення разом всім хірургічним колективом в операційній, як робити, як допомогти людині.
Як розповів Суспільному Максим Дудченко, друга міська лікарня – заклад із хірургічним напрямом. Нині дев'яносто п'ять відсотків хірургів освоїли малоінвазивні методики, а дев'яносто відсотків ургентних втручань проводять лапароскопічно. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.